209 день в Канаді, 08.01.24. Поїхали сьогодні без шпаргалки, без нічого, зразу як є, так як і завжди. Ну, шпаргалка, звісно, допомагає, бо перед відео я собі деколи чик-чик записую, що я там, як, що воно пройшло, бо потім забувається. Але сьогодні без цього. Вже пів дев'ята, пів дев'ята. Я вдома в формі і по порядку, як завжди. Зранку я прокинувся по будильнику, зібрався неспішно. Маю дуже багато взуття тепер. Просто клас. Оце секунда на вагу. В мене три пари зимових. Я одні думав на роботі лишити, але я в них прийшов. Це хороша фірма, я вже не пам'ятаю, яка вона не буде брати. І дуже класні. На зиму взувся, взяв балаклаву. Балаклав і бафів в мене десь 4, може більше. Зараз я одів балаклаву, одну класну, таку флісову. Флісова балаклава, яка одівається на лице. Я взяв сьогодні, бо на вулиці мінус 16, по-моєму, зранку було. Ну, насправді, сухий клімат, але краще одівати це. Бо воно відчувається. Холод відчувається по лиці, воно мерзне, нема чого. І як тепле повітря попадає на вії, вії замерзають. Оце зима, оце зима. Але я вже йшов додому, то вже все порозмерзало, вже плюсова температура. Вітри шинук подули, теплесенько. Але має бути мінус 26, мінус 30 має бути в середу. Так що будемо бачити. Оце буде зима, я ще такого не бачив. Але я отеплився. Я отеплився, все купив, все, що треба. У мене і шарфік з підігрівом, і рукавички, і взуття, але те, як я тут недалеко, то мені того всього, напевно, що і не треба буде. От. Зібрався, прийшов на роботу, зробив собі кави. Ні-ні-ні, я щось там з пранням. А, забрав прання. Забрав прання. Сьогодні що, понеділок? Так, сьогодні понеділок. Забрав прання, оця форма була в пранні, я виніс наверх, переодівся. Попив кави. І що, ми з Семом пішли оглядати технічні приміщення. Сьогодні Алекс, цей, що по сміттю, він вихідний, в нього деколи бувають заскоки. І він шефові в другій, в першій ночі пише повідомлення, я хворий, або я ще щось. І знову йому написав таку дурницю, мене не буде. Я там щось погано себе почуваю. І шеф каже, все, бери собі відпустку, використай свою відпустку, ми без тебе справимося. Бо минулого разу, коли він написав, що він хворий, ми ото все працювали, ми керхером вимили в двох будівлях, там є от смітники в паркінгу, ми це все повимивали, гарно смітники позавозили. Дуже класний квадроцикл там є, 4х4, потужний такий. Я на ньому ганяв, і люди навіть кажуть, о, класний в тебе квадроцикл. Ну, він реально такий потужний виглядає. Ми це все поміняли, а він після того прийшов. У мене була вечірка в той день якраз, і десь в 6 я вже був на місці. Дивлюсь, прийшов Алекс. Ну, збрехав, що він хворий. От таке от. Таке от навіть буває. Але і сьогодні його не було, ми там оглянули трошечки, бачимо смітники, треба то буде робити, але шеф каже пізніше.
Оглянули технічні приміщення, йдуть морози, і шеф нас зібрав в кімнаті security room, там, де ми видруковуємо накладні собі, в кімнаті охорони. І каже, треба все обійти, все перевірити, бо лупнуть морози, все померзне, або якщо буде якась там проблема, нам треба всі котли, бойлери перевірити. І ми пішли ще раз перевіряти, обійшли вже все, труби, які йдуть назовні, ми поперекривали, воду злили. Там система така, що воно само зливається. От, перевірили ще раз. Взяли заявок. Заявок було сьогодні десь 11 штук. Були такі, що no permission, були такі, що цей. Попалась мені одна така жорстка, в душовій кабіні вода не стікає. Ну, логічно, що там волосся забилося. Я кажу, ви з тим нічого не зможете зробити. Він собі купив таку от півметрову паличку з таким щупом. Натискаєш, там щуп відкривається, щось лопати. Я кажу, ні-ні, тут точно не підходить. Він пробував там щось шпортати, йому не вийшло. Люди навіть пробують самі деякі. Пробують, щось там їм не виходить. Я кажу, ні, я взяв такий кулемет з тросом, на така дрелька величезна. Ну, там довгий трос. І я оце в душовій йому шпортав, два рази на повний трос витягував. І дістав раз волосся, і другий раз волосся багато. Але головне, що волосся з нігтями, обрізають в душі нігті. Я кажу, ну волосся то ще таке, волосся ви вже не врятуєте, там миєтесь, воно все і так втікає туди, забивається. Але нігті, воно переплутується з волоссям і робиться така от купа, і от воно якраз забило. Ледве пробив йому. І в нього ще в хаті, в нього друга була проблема, затепло в нього тут спальня, вітальня посередині, і тут ще одна спальня. Тепла вода починається звідси. А термостат в вітальні. І навколо термостата температура, яку він хоче. І в нього на термостаті показує 25 градусів. Та 25. А я прийшов ще в курточці такій, бо ще балконні двері. Багато було балконних дверей ремонтувати, треба відкривати двері на балкон, щоб не просквозило. Страхуюсь? А як же? А в нього 25. І я ж весь мокрий, роздівся, тут все, блін, в душовій кабіні то прочищати. І я кажу, в тій кімнаті гарячіше, бо звідти починає гаряча вода йти, доходить до living room, там вже чуть-чуть охолоджується, і в тій кімнаті вже чуть холодніше. А він каже, ні, в master bedroom в нього нормально. Я fins и, оці радіаторні системи взяв, звідти переніс в вітальню, і тепер в нього вітальня буде тепліше, там буде холодніше. Нормально. Влаштували. Плюс є дві розетки на стіні, одна і друга. Одна працює, друга не працює. Він каже, скільки тут живу, ця розетка ніколи не працює. Я не знаю чого. Я кажу, ну як чого? Бо в другому кінці кімнати біля виходу є вимикач. Він відповідає за ту розетку. Бо якщо там стоїть лампа, щоб не йшли до лампи, не виключали її, на вимикач собі хоп і вийшли, пішли з хати. Вау! А я думав, для чого той вимикач? Я ще прикалуюсь, той вимикач виключає світло сусідам. <laughs> Посміялись. Він живе, не знаю скільки вже там років, і він не знав, що це. Він думав, що вона просто не працює, та розетка.
Ну. Були заявки. Поробили ми заявок до обіду досить. Ми не спішно робили, бо багато було котлів, бойлерів. Плюс, якби ми все зробили, поїхали би десь на інші будівлі. Отаке от. Пішли пообідали, я взяв дозвіл на інші квартири, так що у нас ще було 4 заявки після обіду, а Сем пішов в аптеку. Сем пішов в аптеку, бо він пішов до лікаря. Тут, ну як, стандартно люди ходять до лікаря перевірити здоров'я, так як в нас раз в рік в Україні треба хоча б аналізи здавати. Я вже не пам'ятаю, коли їх здавав останній раз, хоча ні, здавав. Ні, не здавав. <laughs> Не пам'ятаю. І цей пішов, здав аналізи, і лікар йому каже: так, Сем, ти вже тобі треба приймати якісь такі от лікарства, бо в тебе там багато чогось в організмі, жирів, то треба все виводити. Настрашився Сем і, ну а як, треба їсти пігулки. Я кажу: Сем, як ти хочеш хворіти, йди до лікаря. Як не хочеш хворіти, туди краще не ходити. Лікар по-любому щось знайде. <laughs> Обов'язково щось в тебе якусь проблему знайде. Він каже: та, я коли не ходив до лікаря, їв все і було нормально, а зараз пішов, купа проблем. Головне, що він пішов в аптеку біля мене, тут Кооп, цей магазин, де я ходив, там є в них в магазинах прямо аптеки, гарні, великі. І йому тих пігулок не виписав, ну, не продали, вони там є, але не продали. Каже, ти мусиш купити в аптеці, яка відповідає твого лікаря, там, в твоєму районі, де ти живеш. І він подзвонив до шефа, шеф каже, їдь, купи собі ті пігулки, не страшно. То він поїхав, купив і п'є тепер ті пігулки. Ну, в нього не діабет, але цукру йому багато їсти не можна. Він їсть все, але чуть-чуть. Ну, близько до діабета, щось таке от. І отаке. Приїхав він, я вже дві заявки там закрив, там була якась не дуже серйозна справа, двері, заїхали люди, не вміли на балкон двері закривати. <laughs> Вони просто не вміли їх закривати, там треба було чуть-чуть хоп, такі двері, вони специфічні, там кріплення зверху, знизу і посередині. І посередині не зразу лапало, треба було чуть-чуть сильніше хлоп, закриваєш ручку догори. Я їм показав, але все одно воно чуть-чуть сквозило. Вони двері не закрили, а ящиками поперекривали. Там одна китаянка така маленька і... А, ні, то китаянка в другій башні була. То поперекривала ящиками картонними, я дивлюсь, так забарикадувала ті двері. Просто капець, кажу, ну ви тут забарикадувались. Коротше, я їм всім поремонтував. Було 3 заявки по дверях. Бо похолодало, і алюміній, двері алюміній, вони чуть зменшився метал і повідкривались щілини. І це все треба подотягувати, щоб воно гарно прилягало. На літо знов треба відпускати, бо метал розширяється, і вже потім двері не можна закрити, але завжди робота є. То добре, що є завжди робота у нас.
От, поробили ми ті заявки, знову пошарились, поміняли мікрохвильовку, там треба було в одній квартирі згоріла. Ходили ми до цього гея, не буду казати якого, постійний клієнт, він у нас тут заїхав. Ну, кілька місяців тому заїхав і вже на наступний місяць з'їжджає. Ну, взяв оренду велику квартиру, дорогу, пентхаус наверху. І це. І він сам, в нього картина, там голий чувак такий на стіні. І я завжди Сема туди посилаю. <laughs> Всі знають за нього. Я завжди Сема посилаю, а Сем ще дуже любить багато говорити. Він каже: "Я сам не йду, йдем зі мною, якщо що, будеш рятувати". <laughs> Ну, йдем, йдем. І я цей постукав в двері, хоп, скоренько на сходову втік. Але ні, вернувся вже цей. Я не заходив, сам забрав мікрохвильовку, в нього і мікрохвильовка ламалась, і плита ламалась, і він топив сусідів. Ми в нього були, напевно, більше, ніж кого-небудь за тих пару днів. Спеціально. І я нічого не говорю, мовчу. А Сем дуже любить говорити, і той тільки задає питання. Сем: "Та-та-та, то так робиться". Блін, щось вниз попало скобоче. І цей, то так робиться, і там ми вам поможемо. Він же все, щасливо, вже закрив двері. Потім відкриває двері, що ж він запитався? Щось він ще запитався, і Сем зразу відповів, і вже говорять. Вони вдвоє собі говорять, я по Сему прикалувався. А Сем каже: "Ти все мене під танк підставляєш, ти ж нічого не говориш". Я кажу: "Ну та, я ж спеціально нічого не говорю, <laughs> щоб ти почав говорити, і вони там все". Ну, посміялись, посміялись, звісно. Та й все. Пішли ми знову на четвертий. Поїли ми десь біля 12-ї, ситно поїв, а в пів четверта я пішов, з'їв пластівців з цим протеїновим молочком, але шоколадним, яке я купив. Воно пити класно. А от з цим, з пластівцями воно мені не заходить. Воно загусте, і шоколадне, і пластівці ванільне. Саме найкраще мені засмакувало чисто ванільне, бо в мене ще є ванільне з морозивом. Заодно написав Каті з Сашою, ну, Олексій щось відпав, ну, ясно, він на мувінгу працює, він там і так має свій тренажерний зал, ті дивани, матраси переставляти, грузити, то робота нелегка. <laughs> Хребет можна надірвати. Катя з Сашою якраз мали час сьогодні і приїхали. Приїхали. Я їм зробив parking ticket, але я їм зробив <laughs> не до February, не до лютого, а до січня, до 1 січня 24-го року на цілий рік. Поставив їм машину, а я ж не подивився, я там не прокрутив, не в ту сторону повернув, не на той місяць. Я сам ставив печатку, бо то було так, наліво. Але то треба переробити, бо як охорона прочитає на цілий рік, опа, щось тут не так, зараз ми будемо взнавати. <laughs> Тож вони приїхали. Приїхали, і ми пішли в тренажерний. Гарно позаймались.
Порозминались, все як має бути. Я зробив всі свої вправи, пішов, побігав, вони теж гарно походили, порозтягувались. І що, і ми пішли. По дорозі я ще заїхав до себе на четвертий, дав їм молочко попробувати. Вони якраз хотіли собі купити таке молочко протеїнове. Були в Костко, бачили. Просто не знали яке, і щось засумнівалися і не взяли. І якраз я їм дав два. Дав шоколадне з морозивом і ванільне з морозивом. У мене більше нема. Було б ванільне чисте, я б дав ванільне чисте, бо воно найкраще. Як вони, треба буде їм подзвонити, спитатися. Якщо вони побачать в Костку ванільне чисте, то я собі мушу взяти. Обов'язково скажуть, де, я поїду візьму, бо я в тому Костку не бачу. А хоча я поїду вниз. Потім подивлюсь, там, де я брав, там я думаю, що воно і буде. І от, і вони поїхали додому. Я передівся, випив собі протеїнчику, не то протеїн, воно, той протеїн, що в пачці, що в банці, це той самий протеїн. Він на смак такий самий шоколадний, як то шоколадне молоко. Вони і по ціні 45 доларів то молоко, так що там протеїну хватає. І пішов додому. Прогулявся пішком, машину не брав, нема сенсу. Гарна погода. Не буду розказувати, що буде в мене після відео. Трошечки притримаю секрет, але я ще не вечеряв. Я ще не вечеряв. Зараз все, на сьогодні хватить. <laughs> Ні, не хватить, я ще згадав за групу 41-го поверху. Ну, дуже гарно ми посиділи останній раз. І приємно, що от нові люди, які приїжджають, ще не знають, що от все таке страшне, то там зомбі, там homeless, там нема роботи. І отакі от вечірки просто в компанії українців дуже приємно. Мені подобається. Таку собі іскринку запалювати, і оп, вони зразу загоряються і починають нормально жити, рухатись. Ну, треба контактувати з людьми, і діти теж бавились, там стрілялись, іграшки. Іграшки я буду купляти, напевно, завжди. Діти завжди задоволені з тих іграшок і беруть додому, будуть мати гарну пам'ятку, були там. Прийдуть вони наступний раз чи не прийдуть, це не має значення. Скільки буде newcomers ів, стільки будуть собі приходити, дивитись. Приємно було, бо всі грають настільні ігри. І одна принесла настільні ігри, і ті бавляться ті настільні ігри ще з України. Я не бався! Я не знав, що карти Уно є в Україні. А вони ще в Україні бавились. Кожен вечір. Ну, дуже приємно. Там і автомати. Посиділи. Я Костку піцу, думаю, вже не брати. Нема сенсу. Вона така, ну, їсться вона.
Ніби, але за нею треба спеціально їхати, більше доплачувати. Блін, таке, її майже ніхто не їсть. З'їдають по кусочку і хватить. А можна брати солодке, можна брати фрукти, і можна ще щось замість тої Costco піци придумати. Побачимо. Я буду робити ще одне голосування. А зараз я зробив голосування, такий списочок від неділі аж до вівторка. Цілий тиждень і ще чуть-чуть наступного, там більше вже не можна було. Щоб люди просто собі поставили галочки. Це з наступного тижня, з 14 числа. Люди собі вибирають дату, яка зручніша. Можна вибирати різні дати. Я собі вибрав всі дні, крім понеділка, середи і п'ятниці, де я ходжу в тренажерний зал. Я хоча можу і в той день зробити, але я бачу, там люди теж не ставили. П'ятниця перемагає. Ні, неділя. Неділя перемагає, бачу. Ну, що ж це? Неділя перемагає, тож зроблю десь в четвер, може, ще одне голосування в п'ятницю. І якщо набереться, я написав від 8 до 41 людини. 8 людей теж вистачає. Я вже замовив собі гру Саботер, треба буде організувати з цими іграми. Цю гру я ще подивлюсь в інтернеті за неї. Я її швидше за все продам. Вона класна, але тільки для трьох гравців. Або треба мати ще одну таку гру. Я подивлюсь, може, якщо знайду, то може куплю. Але вона запакована, її вартує продати і купити замість неї якусь на більшу кількість людей. Отак. Все, на сьогодні хватить. До завтра.